Я хочу звернутися до нашого міністра охорони здоров'я Ляшка, який в перші місяці війни повиписував собі зарплату сто тисяч гривень щомісяця і своєму заступнику. Е, Пане міністре, це, звісно, хорошо, що ви потурбувалися за себе, за свого заступника. Е, А я от щойно був у дванадцятій лікарні. Я був у бійця, який е, лежить на апараті Ілізарова. І пройшовся по лікарні. Я в таке минуле попав. А, прям якийсь фільм ужасів. А, я покажу обов'язково фото на своїм е, Фейсбуці, щоб всі бачили. Е, це є з приводу рефер... е, реформ, вибачте, референдуму. Це з приводу реформ. Ви там розповідаєте про реформи. Е, ви знаєте, ваші недореформи, вони як і ваші, в принципі, е, недополітики. Вони здатні тільки красти гроші. Але вкладувати, розвивати, е, оновлювати і реформувати насправді ніхто нічого не збирається. Е, Двері в кожному поверсі, на кожному поверсі, знаєте, в них іще, мабуть, вивозили Сталіна колись. Причому ще, мабуть, младенцем. Пол, е, ну, в общем, одним словом, що там казати? Е, Всі режисери, які хочуть зняти екшн-фільми жахів, можете приїжджати в коридори, в калідори, в коридори дванадцятої лікарні. Ви таких результатів реформ не знайдете ніде. Тому, пане міністр Ляшко, звісно, ви сюди ж не ткнете носа, тому що тут шкафи совдеповські скриплять, опять же таки, як в страшному сні. А, ви ж привикли по красивим лікарням ходити, ленточки перерізати. Походу, від яких ще откати, може, имеете, я ж не знаю. Но, що можу сказати? Поки одні ходять по совдеповським коридорам, другі отримують європейські зарплати. Дякую, пане міністре Ляшко.